Всім привіт! Нарешті я знімаю прочитане за вересень. Я б з радістю об'єднала два відео за вересень і за жовтень, але, на жаль, я <laughs> прочитала, чи на радість, прочитала багато книжок, що в вересні, що в жовтні. Це буде дуже довге відео, воно того не вартує, тому краще я е, запишу окремо, навіть з таким запізненням. А чому так довго не було відео і чому мене так довго не було для мене на каналі? Тому що я сильно захворіла і я не могла довго оговтатися, була велика слабкість, і я могла тільки робити коротесенькі відео для Інстаграму і Тіктоку, тож підписуйтесь на мій Інстаграм і Тікток, я там більше. Тож давайте переходити за вересневе моє читання. Прочитала я у вересні аж десять книжок. Перша моя книжка – це «Бідолашні створіння». Я цю книжку читала на книжковий клуб а, у Плекай. Я люблю ходити на книжкові клуби різні, тому що я так читаю більше того, що я хочу. А, з того, що я відкладаю, знаєте, я часто відкладаю це всі книжки на потім, що я потім почитаю. І так було взагалі, ну, з тим, що я купувала «Бідолашні створіння», я така, ну, прочитаю, може, через десять років. Але насправді прочитала вже зараз. Мені дуже сподобалася книжка, тому що я обожнюю фільм, але фільм закінчується не так, як ця книжка. Е, і <laughs> я це ще не передивилася, щоб подивитися, як закінчилася все ж таки а, фільм, щоб нагадати собі. А отже, про що історія, щоб ви взагалі були в курсі того, про що вона. Це книжка про е, такого лікаря, химерного лікаря, який має гроші, і він не суперкрасунчик. І він розуміє це, і у нього немає ніяких стосунків. І є у нас інший лікар, який з ним разом вчився, чи ніби не вчився, а вони ніби в, од... в, одной, в одній лікарні вчилися, але я от цей момент забулась. І вони, він про нього знав, і той йому запропонував якось прийти до нього, і він побачив, як той, по суті, воскресив дівчину, яка вже померла, і яким чином він воскресив, я не буду розказувати, бо це цікаво самому дізнатися. Але вона була такою, як дитиною, а вона все ще не розуміла багато чого і не пам'ятала нічого з минулого життя, і він її вчив, як жити. Ось, і наш цей головний герой, який розказує цю історію, він, по суті, закохався в неї, і що відбувається далі, як, по суті, дівчинка в тілі дорослої жінки починає вчитися життю, як вона Починає шукати себе в житті, і це дуже класна оповідь. Мені дуже сподобалася, як написана історія, тому що написана вона дуже просто і не пахне, знаєте, цією високою літературою, високою полицею, що важко читати, ти ламаєшся через текст. Ні, це саме історія така, яка навпаки, ти хочеш зачитуватися, і я дуже швидко прочитала. І ще в мене дуже багато стікерів, тому раджу. Наступна книжка, і вже зовсім не книжка. Хто бачив моє минуле відео з розпаковками, точніше з покупками, розпаковками, той пам'ятає цю історію і пам'ятає, що я вдарилася трошки в комікси. Мені це дуже подобається, я обожнюю зараз читати саме такі історії з картинками, тому що вони мене розгружають, мені стає легше взагалі дивитися, мені стає легше читати, тому ця історія просто потрапила в моє сердечко, це називається «Побачимось у спогадах». А взагалі, це дуже цікава книжка. По-перше, вона розкривається дуже класно, типу вона така альбомна. І як всі азійські твори, вона розкривається не так, як у нас, а, і читається, до речі, не так, як ми читаємо. А, і ця історія про дівчину, воно, до речі, намальовано в реалістичному е, малюванні, і я не всі люблю такі мальовки реалістичні в таких азійських історіях. А тут воно просто потрапило мені в сердечко, тому що саме такі мальовки ми робили в архітектурному університеті, і там дуже багато архітектури намальовано, і мені це дуже попало в сердечко. Тут у нас головна героїня, вона на YouTube виставляє кавери, виставляє свої пісні, і в неї дуже багато е, класних повідомлень, коментарів від людей, які її хвалять. Вона дуже щаслива, їй все подобається. Але в неї є також і хейтери, які вона тільки на них зациклилася. І е, це насправді дуже шкода дівчину, яка, ну, на цьому зациклилась. І вона, з чого взагалі починається оповідь? Вона прокидається на сходинках, е, на сходах біля будинку свого батька. Батько в шоці, бо він не бачив її три роки. Три роки. І вона прокинулась разом з скетчбуком, де намальовані місця, місця її міста, Токіо. І вона починає ходити по тих місцях і питати, хто міг це намалювати. І вона шукає того, хто це намалював, тому що вона думає, що Якраз, що вона зможе знайти його і вона зрозуміє, де вона була три роки. Інші півкнижки, це, ну, півкнижки – це мальовка, сама історія, а інші півкнижки – це скетчбук, який вона мала в руках. І це просто неймовірна архітектура, яка намальована на цих сторінках. Це, я, знаєте, якби це була просто історія, можливо, вона би перейшла в подарунки чи в, взагалі в якийсь там, в продаж на о ел ікс. Але ця, ця манга, вона мені настільки сподобалась, що я, навіть знаючи цю історію, я просто відкриваючи її, я можу малювати, я можу, ну, надихатися, надихатися, щоб малювати, бо мені дуже подобається, як тут намальовано, і воно дуже надихає. Тобто, якщо ви малюєте чи любите просто от розглядати, я дуже раджу саме цю історію, бо вона потрапила в моє сердечко, ну, я не знаю, це, це просто дуже гарно. Ну, ти що, свинька, Вінні, що ти хрюкаєш? Чого? Мася. До речі, щоб ви розуміли, чому я зараз в обнімку з Вінні отак сижу, тому що йому зараз дуже погано. А, я дещо погано дізналася з його здоров'ям. А у нього кров, коли він ходить в туалет на вулиці. І ми оце чекаємо середи, зараз понеділок, щоб піти до лікаря. Ніби сказали, що все нормально, можна потерпіти в плані, ну, оці от декілька днів. А я, як тривожна мамочка, переживаю, тому він під боком, щоб я наблюдала за ним, що з ним відбувається, тому що мені доволі тривожно. І переходимо до наступної книжечки, це «Мене звуть Календар». Про цю книжку дуже багато розказували різні блогери, і я вирішила, що мені теж треба її прочитати. Вона мені дуже нагадала книжку «Квіти для Елджернона». Це моя улюблена історія. Давайте так, якби я її зараз читала, напевно, вона б не була моєю улюбленою, але просто була б класною. Але коли було мало книжечок, в той час, коли було не так багато книжок, і я не могла собі дозволити багато книжок, ця історія «Квіти для Елджернона», вона мені закарбувалася в сердечко і стоїть на поличках улюбленого. Але якщо говорити про цю книжку, тут у нас хлопець, чоловік, тобто ми спочатку навіть не розуміємо, хто в нас, скільки йому років. Далі ми розуміємо, що це людина, яка має інвалідність. Не говорять, що з ним, говорять, говорять його поступки і що мама отримує його інвалідну пенсію. І це, до речі, латвійська ніби, латвійська книжка. Я ще з цієї країни нічого не читала, тому мені було дуже цікаво. Мені це сподобалася ця історія. Це такий щоденник, тому що він, чита... він не має грошей на психолога, мама хоче, щоб він з ним хтось говорив, і вона просить священника, щоб він з ним робив такі недільні зустрічі. І священник просить його писати про тиждень, щоб він потім читав, що з ним відбувалося. І насправді тут дуже багато різного відбувається. Він і створює супову кухню волонтерську для людей, яких немає грошей. Він створює театр, він дружить з бабусями і дідусями. З однією бабусею він так подружився, а у неї м- свій городик з кабачками. І як що там у них відбувається, про стосунки, про його кохання. В нього дуже миле кохання, знаєте, реалістичне. Воно нещасливе, але, боже, як це було мило. Оце от кохання, воно додало, додало, знаєте, такої милої пилинки в цю історію, я так скажу. Мені дуже сподобалася ця історія, особливо обкладинка, вона, до речі, знаєте, чому його звати Календар? Тому що він запам'ятав і вивчив а, календар е, православний. Ну, коротше кажучи, знаєте, оці от календарі, в яких розказується, хто коли народився, е, точніше не народився, а коли який день святого. І він пам'ятає кожні, от в нього питали постійно, чому його звали люди календарем, тому що він вивчив весь календар і він може сказати, коли у кого іменини. Ось, мені це дуже імпонує, класна історія. Наступна книжка – це «Ніщо не вічне». Оця книжечка потрапила в мої улюблені, і я закохалася в цього автора. А це, знаєте, автор, який просто настільки поїздить з вами на... возить вас по американським гіркам. А це автор, який був сценаристом для ем, одних... Я, Боже, я вставлю, тому що мені завжди важко вимовляти цю компанію, але точно ви дивилися і фільми, які, наприклад, ну, фільми цієї кінокомпанії. А він ще писав ось книжки, мене ще чекають дві інші книжки цього автора. Я дуже чекаю, коли я знайду для них час, а тут у нас історія лікарська, яка просто потрапила в сердечко. Я не знаю, що повинно статися, щоб лікарська історія мені не сподобалась. Це історія про трьох лікарок, які тільки не закінчили університет, і вони там, можете поправити мене, пані лікарі чи пани лікарі, ну, неважливо. А якщо ви <laughs> лікарі, чи знаєте, вони повинні були ординатуру ніби пройти, чи як. Оце коли Перші, знаєте, лікарські справи в, в лікарнях проходять. Три лікарки в повністю чоловічій лікарні. Чому? Тому що це, я не пам'ятаю, які роки, але вісімдесяті ніби, коли ще немає жінок-лікарок так багато, і більше жінки-медсестри були. І у кожної з дівчат є своя історія, своя сумна якась правда. Е, насправді це просто в якийсь момент я дочитала цю історію до... Я десь прочитала вісімдесят відсотків чи сімдесят відсотків, і я просто відклала цю книжку на декілька днів, тому що мені було важко читати цю історію, бо я переживала за персонажів, які були в цій книжці. І я така, боже, мені треба охолонути і трошечки прочитати. І я була щаслива, тому що далі мене трохи заспокоїли, але не так сильно, як я очікувала, але все одно. Тут у нас а, дівчата в лікарні, і у кожного своя е, якась справа того, як вони сидять в суді, точніше одна, а вона зробила одну річ, і їй треба було доказати свою невинність. І нам розказують, що саме, як, до чого це довело, що це до цього привело. У цього автора у мене є книжка про адвокатку і є книжка про е, шахрайку. Боже, я відчуваю, що там буде з головними героями. Бо що робить Сідні Шелдон, це просто, це настільки... А, потріпало мені сердечко, потріпало. Тож, якщо ви плануєте чи думаєте про цього автора, дуже рекомендую, дуже. Це одна із моїх улюблених. І, до речі, я раніше думала, що це Ші намалював цю обкладинку, але насправді ні. І це зробив ілюстратор. Ну, просто гарно намалював. Я боялася, що це буде Ші і що я буду хвалити його, але це намалював ілюстратор. А, переходимо до книжки, з якої я плакала і яка просто, знову ж таки, перейде в мої улюблені року, як і минула книжка. Скажи, що присягаєшся. Я цю книжку дочитала в книгарні, і я просто там ридала. Я просто, мене настільки вивів автор чи авторка, авторка, що я просто ридала. У нас тут є, якщо ви <laughs> не знаєте, то я обожнюю серіал «Літо, коли стала вродливою», і мені дуже нагадала ця книжка. Я чекаю наступні, тому що мені сподобалось, як написала авторка. У нас тут дівчина, яка має брата, він дуже контролюючий, вони ніби двійнята. І вони разом постійно тусять, він спортсмен. Звісно, яка мені ще книжка сподобається, да? Він спортсмен, і вона, вона просто вчиться, просто любить проводити час з братом і його друзями. У нього двоє друзів, які з ним тусуються, чи три, я вже забула, але один із них, вона в нього закохана. Все своє, ну, підліткове життя, вона була в нього закохана, і вона постійно йому натякала про це.
І у нас він постійно боїться, що ж скаже на це брат, бо брат контролюючий і постійно їй забороняє з кимось зустрічатися. Що просто, якщо ви не любите таке, потерпіть сто сторінок, а далі просто пісня починається, тому що вони переходять в університет, і цей брат його стає трохи менше, бо перші сто сторінок я не знала, як вона взагалі витримує з ним проводити час разом, тому що це було просто а. От. Я е, ще скажу, що потім дещо відбувається, і е, які в них стосунки з цим хлопцем, який, в якого вона закохана, у них відбувається, і з'являється ще один хлопець, е, який буде їй допомагати і просто бути поруч. Коротше, тут такий, знаєте, е, трикутник, воно таке кіношне, і мені здається, що повинен бути фільм чи серіал по цій книжці, от сто відсотків, тому що, ну, я не кажу, що він буде, я, я просто кажу свої перечуття, бо воно дуже кіношне. А, дуже раджу прочитати, якщо будете мати можливість, то беріть і не дивіться на товщину, тому що я прочитала її дуже швидко. Переходимо до наступної книжечки, яку я читала на книжковий клуб. Це книжка «Фамільяр». Мені ця історія дуже сподобалася, Лі Бардуго пише дуже класно, я ще не читала її «Дев'ятий дім», але в мене в планах на наступну осінь. Я не читала опис, тому для мене було здивування, що це не наше століття, а це десь шістнадцяте століття, Іспанія. І у нас тут головна героїня, вона трошечки чаклує, вона має маленькі магічні здібності, вона може щось наспівати, і умовні, е, умовна дірочка на платі зникне, хліб підгорілий стане нормальним. Щось ось таке маленьке, невеличке вона могла зробити. І це все помічає її господарка, хазяйка, в якої вона служить посудомийницею і помічницею е, кухарки. Вона е, розуміє, що це халепа, і ця господарка заставляє її а, показувати свою магію, з, за, коли вона запрошує гостей до себе. Вона не дуже багата, тому її гості не дуже любили до неї приходити, але так як у неї з'явилася якась неймовірна дівчинка, яку вони всі хочуть подивитися, то вони е, з радістю приходять до неї в гості. Одна людина, яка прийшла у гості, запримітила цю дівчину, і він захотів її використати для того, щоб підмазатися королю, який, якому він щось зробив не так. І у нього є фамільяр, його, ем, його тінь, його помічник.
який повинен допомогти нашій головній героїні підготуватися до дечого, щоб вона якось розвинула більше свою магію. А мені сподобалася ця історія, така, знаєте, таємнича, Іспанія, ну, гарно, гарно написано. Вона не потрапила в мої найкращі, але при цьому вона, я не жаліла, що з нею провела час. Для мене це чотири з п'яти. Переходимо до наступної книжки, яка мені сподобалася, і я вела з нею подію. Це «Затруєна чаша». А це книжка, яку е, я дуже чекала. Це історія така, знаєте, Шерлок Холмс е, в фентезі. У нас тут мені схожа була історія на Шерлока Холмса, але з ноткою фентезі. У нас тут є помічник е, жінки, яка е, є детективкою, але вона не виходить з дому, тому всі, е, все, що потрібно, виконує саме він. На вулиці оглядає трупи, оглядає місце, що трапилося, ось, і він їй все в точності переказує. Вона просто не, вона ще собі, вона не сліпа, але вона закриває собі очі, щоб не бачити, щоб більше концентруватися на тому, що їй говорять, щоб у неї була сильна концентрація і уява. А навіть якщо вона виходить з дому, то вона закриває себе пов'язкою. Вона дуже любить багато читати, в неї багато книжок, що ця деталь мені була дуже милою. І е, ми, я дуже багато посміхалася, дуже незвичайні вбивства. А, люди знаходять трупи людей, у яких проросло дерево. А, це дуже цікаво, тому що у них там є одне, одна рослина, яка дуже погана, якщо вона пробирається, то все вам хана, ви можете померти. І всі стараються якось вижити в цьому середовищі, на цьому місці, де вони проживають. І також у них є те, що на них може напасти, і тобто постійно вони в такій, як знаєте, війні знаходяться. А, дуже цікава історія, мені сподобалося, і я чекаю продовження. Апріорі повинні його е, ніби як викласти, тому я дуже чекаю. <laughs> Наступна книжечка дуже на мене схожа, нічого незвичного. А так як я люблю спортсменів, я вирішила спробувати ще ковбоїв. Наскільки я спробувала е, з ковбоями, <laughs> я купила шляпу. Маю ось такий капелюх <laughs> для того, щоб вам розказати про цю історію. Бездоганний. У нас є ковбой. До речі, ви колись думали, що роблять ковбої і як вони заробляють на життя зараз? Ну, тобто, то зрозуміло, раніше це вони були як поліцейські чи щось типу як охоронці, але зараз я не знала, про що взагалі, як він живе життя, але як вони зараз живуть? Вони їздять на биках. Тобто, хто перший боре бика, вони зараховують там очки їм, і Це в Канаді відбувається, точніше, канадійська людина, і він їздить в Америку і в Канаді теж, до речі, на різні конкурси. У них також в Канаді дуже розвинена ось ця от, як це сказати, культура фермерства, і він рекламує молоко. І для них це дуже важливо, що їхній ковбой рекламує те, е, тому що батьки в нього фер... батько фермер, брати фермери, тобто для цих всіх це головне. І тут на якомусь відео ем, він свариться з однією людиною на вулиці, і він каже, що він ненавидить молоко. Для фермерів це просто вбивство, як ніби, для них це, ну, що він образив їхню культуру. Його піар-відділ е, займається його, як, який займається його рекламою, а вони представляють, точніше, головний рекламної компанії представляє свою дочку а, до нашого головного героя ковбоя, для того, щоб вона за ним слідкувала. Вона хоче батькові доказати, що вона все може, що вона може йому показати і доказати, що вона така класна. Ось, і вона е, його повинна контролювати. Мені дуже сподобалася книжка, вона така класна, чесно, одні тільки теплі спогади. Книжечка, яка мені дуже сподобалася, це Валерія Савотіна «Вандалізм». Це дуже класна <laughs> історія. Мені е, сподобалася її інша книжка про, е, про чаклунку і культ. І я вирішила прочитати «Вандалізм», мені прям він настільки в сердечко потрапив. А, тут такий гарний розворот, гарна взагалі обкладинка, гарні ілюстрації, листівка, просто саме сердечко. Е, я люблю те написання <laughs> цієї авторки, а ще тут історія про художників. Тут у нас дівчина, яка любить, дівчинка, <laughs> вона ще вчиться в школі, вона малює, і вона в собі не впевнена. І в неї є найкраща подруга, яка любить е, займатися окультними штучками, вона любить магію і так далі. Тут наша художниця, вона знаходить на Ютубі одне чаклунський виклик, і вона вирішує його зробити по приколу. Вона малює пентаграму, вона все робить для виклику, і з'являється ця химерна. Це така чарівна істота, яка десь за щось відповідає. Ми не знаємо, за що відповідає ця химера, і вона їй починає допомагати, вона їй дає книжку, яка розказує, що там можна зробити про цей світ химер.
Вона викликає інших химер, які дають їй якісь магічні штуки, такі, наприклад, як очі, що вона бачить, а, що люди взагалі через графіті, вони можуть перестрибувати, що вони можуть різне робити. І взагалі, що таке графіті? Є злі персонажі, в... які за ними наблюдають по всім будинкам і можуть з ними щось зробити погане. Вона повинна пройти один шлях для того, щоб відплатити одній химері, вона повинна пройти конкурс а на те, щоб стати супер-пупер художницею. Вона повинна малювати графіті різні на різні теми, які їй дають. Мені дуже сподобалася книжка, я прям так, знаєте, дуже класно, тепло провела час. Мені сподобалося, що авторка взагалі заклала в цю історію. До речі, в цій книжці нещодавно вона виставила сторіс, авторка, яка мені дуже відклик... відгукнулась про те, що насправді дуже мало дівчат, от знаєте, от подивіться просто на самі популярні історії, і там, по суті, хлопці і одна дівчина, хлопці і одна дівчина. Що, типу, наприклад, Гаррі Поттер, Рон і Герміона. Тобто одна дівчина, два хлопці. Історія Великого вибуху. Одна дівчина, купа хлопців. Потім додаються ще інші дівчата, але, ну, типу, це вже потім. А потім у нас ще якісь тут серіали, там багато, знаєте, приведено, я просто не всі пам'ятаю, але, ну, типу, якщо подивитися, то в більшості популярних історій там одна дівчина і інші хлопці. І вона захотіла відтворити книжку, в якій буде більше дівчат, і тут побільше дівчат, головних героїнь. То розказується про дівочу дружбу, і мені це дуже відгукнулося, знаєте, коли авторка робить такі речі. Переходимо до двох останніх, але насправді це одна, ну, як може, одна історія. Е, я ж казала, що я пішла в комікси, в мангу, і це перше, це хіраясумі, перша, і хіраясумі друга. Це манга а, про... Да, мій хороший. Це про щоденність, про якісь прості пригоди. Я обожнюю такі аніме, я обожнюю такі історії. Я, боже, якщо ви не дивилися «Ідеальні дні», подивіться цей фільм. Це просто неймовірно. У мене ще чоловік, до речі, скоро випусте м- пісню з кліпом а, на цю тему «Ідеальні дні», у нього так і називається.
А, <laughs> якщо хочете, послухайте, я лінк додам в описі на його сторінку, де буде все про цю пісню, і вона буде десь там шостого чи сьомого листопада. З приводу манги. Я люблю щоденність, і для мене це, знаєте, я обожнюю японську культуру і обожнюю саме от їхні щоденні якісь ритуали. І для мене це от великий плюс того, що я взагалі хочу бачити, хочу дивитися, мене це заворажує їхня культура. І ось тут вона є. Тут у нас легенька така історія про брата і сестру. Брат, він нічого не хоче від цього життя, він просто живе і радіє йому. Він працює на підробітках, він, знаєте, є спеціальний ставочок з рибками, куди приходять люди, щоб порибачити, провести час. І вони платять за це гроші, тому що за ставочком прибирають, рибок запускають і так далі. Все культурно. І він просто доглядає, <laughs> ну, за, за гроші збирає, доглядає за ставочком, тобто таким займається, в нього є парочку змін в тиждень, і він кайфує від життя. А ще він якось по дорозі зустрічає бабусю, за якою потім він почав з нею трохи дружити, спілкуватися, і вона йому залишила, коли померла, спадок дім. Е, йому кайф, у нього тепер є будинок, і він так само продовжує жити далі. Йому постійно всі кажуть, родичі, коли ти вже будеш мати гроші, і коли ти будеш вже мати нормальну роботу, а йому це не треба. І до нього приїжджає його кузина, яка буде вчитися, вчитися ніби малюванню, так, малюванню в коледжі, в університеті в цьому місті, бо це Токіо, ніби велике мі-, ніби Токіо, я не пам'ятаю точно. Да, Токіо. І вона приїжджає до нього, вона не сильно, ну, як брат і сестра, знаєте, разом проводять час. А, і що вони роблять? Коротше, це така мила історія, я буду чекати і далі, тому що мені цікаво, що там з продовженням. Боже, я вам розказала про ці книжечки, і це було не так і довго. Боже, я не знаю, скільки це пройшло, напевно, сорок хвилин десь записувала. А вам дякую за увагу. Дякую, що дивитеся мене. Вінні хоче спадки, да, скажи, трохи замучила мама. Ну, він щасливий з вами тут побути. Дякую всім за увагу, що дивитесь мене. От навіть лампа загоріла. Ну, точніше, вже треба її заряджати. Дякую вам всім за увагу, всіх вас сильно люблю. І всім па-па-па-па.